Що ми побачили за дві презентації, це зовсім малесенька-малесенька частиночка всіх наших досягнень, всіх наших прекрасних, чудових дітей, які виховуються в школах естетичного виховання, всіх наших викладачів. Звичайно, що ми торкнулися тільки краєчком. Проте можливість ми всі маємо зустрічатися з нашими талантами і в рамках проведення звітів дитячої філармонії, в нашій прекрасній обласній філармонії, в звітах шкіл, в різних концертах, які проходять в місті. Тому ми, звичайно, вдячні цьому проєкту, що ми маємо змогу так відверто поговорити з нашими глядачами, слухачами. Побачивши успіхи один одного, діти також будуть добивати ще більших успіхів, і нам буде є що показати нашим шановним сумчанам.